Заняття з глинотерапії для захисників та захисниць проводять в одному з санаторіїв Полтавщини. Ті можуть долучитися під час відпустки чи реабілітації. Ліплення з глини зцілює, адже допомагає відволіктися, розвантажує психологічно та дає відчуття єдності з рідною землею, говорить майстриня гончар Валентина Шевченко.
Робота з глиною завжди зосереджує людину на самому головному. А найголовніше у нас – це зв'язок із життям, з природою. Найголовніше – це відчути радість від свого існування, радість від того, що ми разом, від того, що ми живі і ми ходимо по цій землі. Ви знаєте, це зараз і хлопцям треба, і всім, можна сказати, цивільним людям.
Працюють з місцевою хомутецькою глиною, виготовляють декоративні вироби.
Глина в нас природня, копана, місцева. Вона багата залізом і багата тим, що вона наша земля.
Я вважаю, що таке потрібно, і щоб ці програми вони були кращі, щоб вони були трошки довше, і щоб якомога більше військових проходили такі реабілітації зі своїми сім'ями і тримали зв'язок з ріднею, тому зв'язок з ріднею по телефону – це ок, але краще, якщо він би тримався разом однієї купи, коли б ми були б всі разом на відпочинку, на таких реабілітаціях.
Зробили панно із глини, зробили настінні, зробили тарілі з побажаннями. І головне, на кожному відбитку своєї роботи вони поставили свій знак, або підпис, або лозунг, або побажання, те, що вони хочуть бачити. Ці роботи їх догонять, де вони будуть.
До безкоштовних занять, зазначають в санаторії, можуть долучатися не лише військові, а й члени їхніх родин.